Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Два роки повномасштабної війни Росії проти України спричинили стрімке зростання кількості людей, що мають інвалідність. Наразі, за даними Міністерства охорони здоров'я, в державі налічується понад три мільйони громадян з інвалідністю. Відчутне зростання кількості людей із порушеннями зору, серед іншого через травми, отримані внаслідок воєнних дій. Як же в Україні створюється безбар'єрний цифровий простір для незрячих, які важливі ініціативи з цифрової доступності нині втілюються та наскільки доступні для людей з інвалідністю державні онлайн-ресурси Вінниччини зокрема. Про все це і не лише впродовж ефірного часу будемо говорити. Гостя студії Оксана Гречко, спеціалістка з питань розробки політик, проєкт програм підтримки дії, програма розвитку ООН в Україні. Пані Оксано, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Вітаю.
Ну, власне, ми з вами зустрічаємось сьогодні, п'ятнадцятого жовтня, в Міжнародний день білої тростини. Ця щорічна ініціатива покликана підвищувати обізнаність щодо проблем, з якими стикаються незрячі люди, акцентувати увагу щодо створення безбар'єрного середовища, покращення доступності для всіх, власне, людей. Але, напевно, напевно, варто розтлумачити нашим слухачам та слухачкам, глядачам та глядачкам, що доступний безбар'єрний простір – це не лише про фізичну форму або про фізичний напрямок. Він включає ще кілька таких гілок, кілька напрямків, власне, це інформаційна, суспільна, освітня, економічний напрямок. І ось сьогодні ми говоримо про цифровий напрямок. Що таке цифрова доступність, чому вона важлива? Власне, не лише для незрячих людей, а для усіх, тому що ми звикли користуватися електронними сервісами, ми те, що комфортно, що зручно, те нам подобається.
Так, звичайно, це надзвичайно важлива тема, і сьогодні така дата, щоб привернути увагу до потреб людей незрячих, людей з порушеннями зору, але, звичайно, наша позиція полягає в тому, щоб дбати про їхні потреби та інтереси щодня, щоб ніхто не залишався осторонь і всі люди без винятку, незалежності від того, чи є у них тимчасові чи постійні порушення, могли повноцінно і без додаткової допомоги користуватись цифровими сервісами, як державними, так і приватними. Власне, проект підтримки «Дія», у якому я працюю, впроваджується програмою розвитку ООН в Україні вже четвертий рік поспіль, спільно із Міністерством цифрової трансформації, що зрозуміло з назви проекту, за підтримки уряду Швеції. Хочу розпочати дійсно з базових речей, з поняття цифрової доступності, тому що, проводячи численні тренінги, ми не раз зіштовхувалися з тим, що люди абсолютно по-різному якби уявляють собі цей концепт. Тобто, якщо ми взяти в широкому значенні цифрова безбар'єрність, відповідно до національної стратегії з розвитку безбар'єрного простору, цифрова безбар'єрність складається з трьох компонентів. Перший – це доступ до інтернету, доступ до гаджетів, тобто така технічна складова. Друга складова – це наявність необхідних цифрових навиків, достатніх для користування інтернет-послугами. І третя складова – це безпосередньо цифрова доступність, або ми ще часто говоримо веб-доступність, якщо ми хочемо охопити лише онлайн-ресурси без мобільних застосунків, якраз передбачає те, що усіма онлайн-сервісами можуть користуватися люди, усі, включно із незрячими. Можливо, для когось це новина, але так, незрячі користувачі можуть повноцінно не лише використовувати смартфон і комп'ютер, а більше того, створювати сайти, створювати відеоролики, але, звичайно, це все за умови, що онлайн-ресурси і мобільні застосунки повністю відповідають вимогам цифрової доступності.
І цифрова доступність корисна, важлива і потрібна попри повномасштабну війну.
Так, звичайно, три мільйони людей з інвалідністю – це лише офіційні дані, і ми розуміємо, що кількість людей з інвалідністю і навіть з тимчасовими порушеннями зростатиме. І тому цей концепт, він справді важливий для усіх. Тобто веб-доступність, вона потрібна апріорі певній категорії людей, які не зможуть без неї користуватися цифровими послугами, але вона також не шкодить іншим. Наприклад, ви намагаєтесь скористатись смартфоном під яскравим сонячним світлом. Якщо ви не бачите контент, це означає, що є порушення контрасту або надто дрібний шрифт. Тобто це теж такі вимоги, які регулюються міжнародними настановами.
Бо це все як для мене, бо реально я не, не бачу, коли сонце.
Або, або, наприклад, ви їдете у транспорті і вам потрібно прослухати відеоролик, але ви не хочете вмикати гучність, тому для цього існують субтитри. Тобто є, є певні речі, які роблять цифрові послуги корисними, зручними для інших і абсолютно необхідними для людей, які цього потребують.
Щодо людей з порушеннями зору, що, власне, сьогодні вже зроблено для того, щоб слабозорі люди, незрячі люди могли користуватись інтернетом, які є комп'ютерні технології, можливо, що для цього, для життя, повноцінного життя людей вже створено, зроблено?
Насправді багато речей вже існують. Давайте почнемо з другої складової, з технічної.
Давай.
Є так зване програмне забезпечення, яке називається Screen Reader. Умовно перекладається як зчитувач екрану. Проте насправді це забезпечення воно більш функціональне і воно допомагає незрячим, а також людям з залишками зору повноцінно зчитувати контент на екрані, переводячи текстовий вміст в аудіовміст. Це програмне забезпечення є безкоштовним, тобто воно є вже вмонтоване і в смартфони, наприклад, VoiceOver – це для користувачів айфонів, і TalkBack для системи Android. Так само і в персональних комп'ютерах також є безкоштовні монтовані версії, і є, звичайно, платні з більш розширеним функціоналом.
Тобто це базові речі, які допомагають незрячим користувачам повністю повноцінно користуватися не лише інтернетом, а й електронними послугами загалом. Ось, якщо говорити про фундаментальні речі законодавства і вимоги, тут є хороша новина. Україні не потрібно вигадувати велосипед, ми просто гармонізуємо наше законодавство із стандартами і вимогами країн Є С, зокрема. Перше, що ми зробили в рамках проєкту «Дія», прагнучи просувати веб-доступність в Україні, це дослідили найкращі практики, які існують у світі веб та мобільної доступності. І, зрештою, прийшли до висновку, що всі користуються міжнародними настановами доступного веб-вмісту, так звані Web Content Accessibility Guidelines, які є рекомендаціями для урядів, для розробників, просто для громадян, як робити контент і сайт, власне, дизайн сайту доступними для усіх користувачів. І вже на основі цих рекомендацій країни формують законодавство. Тобто наступний крок – це стандарти. В Україні у двадцять другому році з ініціативи Мінцифри і за підтримки ПРООН затверджено Д С Т У І Н триста один п'ятсот сорок дев'ять – це одноіменний європейський стандарт, який є базовим для регулювання доступності веб-ресурсів державних в Україні. Далі наступним логічним кроком є затвердження вимог цього стандарту офіційно на законодавчому рівні. У минулому році ухвалили постанову Кабінету міністрів України сімсот п'ятдесят сім, яка робить вимоги цього стандарту, знову ж таки європейського, обов'язковими до виконання при створенні нових або модернізації існуючих сайтів органів виконавчої влади. Ось, звичайно, Є С іде далі. Ось, і наразі вже існують вимоги, які поширюються не лише на державний сектор, а і на приватний. Зокрема, є так званий Європейський акт доступності, який набуде чинності у червні наступного року. І він регулює вимоги не лише інформації контенту на сайтах, а й також онлайн-послуги, і не лише державної, а й приватної сфери. Це послуги зв'язку, банківські, послуги мультимедіа та інші.
Ми в Україні дуже швидко все це впроваджуємо, тому що ну, не було, і тепер з'явилось, і далі, далі, далі. Ми, ну, в Європі вже давно е, світ так живе, так? Ми запізнюємось, ми попереду, чи ми все планово йдемо по цьому шляху?
На мій погляд, ці зрушення за останні <clears throat> декілька років, звичайно, є надзвичайно важливими, але не можна недооцінювати і попередню роботу уряду. Так, у цьому напряму все ж <clears throat> ми гармонізуємо поступово наше законодавство. І ми розуміємо, що ми не можемо йти революційним шляхом. В Україні наразі є дуже багато актуальних питань, пов'язаних із повномасштабною війною. Ось, але не забувати і про потреби користувачів, які мають певні порушення, звичайно, ми теж не можемо. Тому ми відслідковуємо динаміку прогресу розвитку веб-доступності шляхом проведення моніторингів щорічних, Уже цього листопада буде проведено четвертий раунд таких щорічних моніторингів, де ми тестуємо сто сайтів органів державної влади. Це і центральні органи виконавчої влади, і обласні державні адміністрації, і відслідковуємо, наскільки їхні сайти відповідають базовим вимогам веб-доступності. Тобто у нас є методика, яку розробив Дмитро Попов, це ключовий консультант проєкту з цифрової доступності. Вона повністю відповідає і міжнародним настановам, і стандарту. Сім критеріїв оцінюються автоматично за допомогою спеціальних програм, і три критерії оцінюються вручну за допомогою скринрідера і перевірки, як працює навігація клавіатури, тому що дуже важливо зазначити, що незрячі користувачі не застосовують мишку, тому для них дуже важливо, щоб можна було керувати контентом на сайті за допомогою клавіатури.
Ну, я поки що не розумію, як саме це відбувається, правда, ну, тому що, ну, звикли, що мишка є мишка, ну, якось інакше. То наскільки доступні сьогодні наші державні сайти для категорії людей з порушеннями зору, для незрячих? І в цьому контексті наскільки доступні державні сайти, які згідно урядової постанови минулого року, ось саме на Вінниччині?
Угу. Е, так, ще хочу зазначити, що, звісно, простіше робити сайт з нуля і вже додавати вимоги під час розробки веб-доступності, ніж намагатися модернізувати вже існуючий сайт. Дуже багато людей, на жаль, думають, що веб-доступність – це певні нашарування на сайті. От ми зараз запустимо сайт, а потім ми зробимо спеціальну версію. Дуже часто можна побачити ось таке око на сайтах.
І я так думаю. Угу, угу.
Е, цього немає в настановах. Ну, це певні архаїзми, які в нас залишились, але насправді доступний сайт, він один, одна версія для всіх, в якій вже регулюється і питання шрифтів, і контрасту, і правильної навігації, щоб скринрідер читав без помилок, і щоб правильно була визначена мова на сторінці, бо це теж дуже важливо для користувачів скринрідера, якщо ми читаємо контент однією мовою, а в програмі у нас в коді сторінки, це вже якщо в технічну сторону більше заглиблюватися, там інша мова. Ось таким, наприклад, еталоном в Європі вважається сайт гов крапка ю кей, це урядовий портал Великобританії, який часто розробники беруть як за стандарт.
За приклад. Угу.
А якщо ж говорити про Україну, то ми проводимо багато тренінгів і на рівні центральних органів виконавчої влади. Ось уже два роки поспіль їздимо в обласні центри, також закликаємо публічних посадовців більше дізнаватись про веб-доступність. Дмитро Попов завжди наш незамінний тренер на, на цих заходах, і теж коли учасники бачать безпосередньо, що це можливо, що людина, користуючись скринрідером, робить презентацію, робить доступний контент, виявляються помилки, і, і хочеться дійсно просувати свій сайт, і ти розумієш, що дійсно в цьому є потреба. Наприклад, ще такі речі, на які ми не звертаємо уваги, це альтернативний текст або текст заміщення до картинки. От скажіть, наприклад, коли ви навіть розміщуєте в Фейсбуці допис і додаєте фотографію. Як незряча людина може зрозуміти, що зображено на тій фотографії?
Ніяк.
Для цього існує такий функціонал, як альтернативний текст, тобто, звичайно, ну, звичайно, ми його не бачимо, але скрінрідер його окремо зчитує і е, про, зачитує контент, що розміщено на тій фотографії. Так, опис, текст заміщення.
Опис, тобто, так? Угу.
Якщо це діаграма або е, інтерактивна карта, то краще навіть додавати повноцінну таблицю Excel з усіма вихідними даними, щоб всі повноцінно могли зрозуміти, що там розміщено. Ось, це є такі вимоги, про які, звичайно, ми в буденному житті не замислюємося. Але як органам державної влади про це дбати потрібно обов'язково, тому що державні ресурси досить часто не мають альтернативи. Якщо ми говоримо про бізнес, про маркетплейси, можна е, скористатися одним, зрозуміти, що він недостатньо доступний, перейти до іншого. Державні сервіси, на жаль, такої альтернативи не мають. Щодо прогресу, ось те, що я вже зазначала, проводимо четвертий рік поспіль моніторинг. В минулому році ми побачили дійсно позитивну динаміку. У нас наразі зі ста сайтів є двадцять два відсотки, тобто двадцять два сайти, які мають достатній і високий рівень доступності, п'ятдесят один відсоток середній рівень і численність сайтів з низьким рівнем доступності скоротилася за роки проведення моніторингу з тридцяти дев'яти до двадцяти одного, двадцяти семи відсотків. Ось, тому із тих сайтів, які у нас в лідерах, сайт Вінницької облдержадміністрації, це хороша новина, так, окрім того, що вони отримали десять балів, відповідно, із десяти за методикою моніторингу, вони ще є і рекордсменами з покращення. Тобто із чотирьох балів за рік Вінницька, сайт Вінницької О Д А просунувся до десяти балів, тобто найвищої, найвищого показника рівня базової доступності. А знову ж таки, для оцінки моніторингу ми використовуємо спрощені критерії, тобто не поглиблений, а спрощений аудит, відповідно до якого оцінюється лише перша сторінка сайту. А іншими лідерами рейтингу є також Львівська, сайт Львівської облдержадміністрації, де ми теж проводили тренінги і консультували колег, і допомагали зробити сайт вже повністю доступним. В них і до того часу був досить високий рівень показників веб-доступності. Також, також сайт Харківської О Д А має дев'ять балів з десяти і сайт «Дія безбар'єрність» десять з десяти. Це такі лідери.
Ну, це зрозуміло.
Сподіваємось, цього року кількість лідерів збільшиться.
Але це щодо державних онлайн-сайтів, а от всі решта, чи є в них бажання якось долучати до себе всю аудиторію, всі категорії людей, чи є тут якісь зрушення?
Звичайно, ключовою цільовою аудиторією нашого проекту все ж таки є публічні посадовці, ми більше працюємо з державними сайтами, але бізнес також часто е, долучається, особливо якщо ми говоримо про ай ті-компанії, досить багато великих ай ті-компаній мають окремі е, свої відділи з цифрової доступності, які допомагають е, сайтам робити їх доступними з самого початку, тобто вже ще, ще до етапу бета-тестування. Тому я думаю, що бізнес, який є клієнт-орієнтованим, який хоче бути людиноцентричним і використовувати, намагатися достукатись до потреб усіх людей, вони теж звертають увагу на вимогу доступності. Плюс ми теж такий анонс нещодавно за підтримки ПРООН при Д П «Дія» державному підприємстві створено Центр компетенції з цифрової доступності, які якраз будуть ось цим осередком, ядром, яке, яке надаватиме консультації не лише державному сектору, а й бізнесу стосовно вимог цифрової доступності.
Я так розумію, що тренінги, які минулого року так, проводила ваша організація, де державні службовці, власне, вчились, як створювати, як працювати з сайтами, щоб вони були доступними в цифровому сенсі, що свою роль це зіграло, так?
Так, принаймні ми бачимо це на прикладах Вінниці та Львова, де ми приїжджали з тренінгами, і вже ось колеги настільки загорілись теж цією тематикою, що максимально покращили свої сайти. Ось тому є практичні результати, до нас часто звертаються за консультаціями, за проханням провести аудити або допомогти модернізувати їхні сайти. З позитивних зрушень уже ніхто не запитує, навіщо нам веб-доступність. Так, якщо на початку було незрозуміло, що це взагалі таке. Ось і зараз більше потреби технічні, тобто як нам самостійно провести аудит. Добре, і як нам модернізувати свій сайт. І, і тут стосовно модернізації є дві новини. <laughs> Тобто, якщо ми говоримо про контент, а ми зазвичай наші навчання поділяємо на дві складові – це доступний контент і доступна розробка інтерфейс. Тобто це різні, різні аудиторії, тому, тому що ми розуміємо, що люди, які працюють розробку, вони не наповнюють новин, новинами ресурс. Ось, коли ми говоримо про контент, тут робота динамічна, але вона не потребує жодних фінансових вливань. Тобто ми, скажімо, достатньо робити ось ті ж самі дописи новини, дотримуючись певних вимог там, стосовно шрифтів, стосовно відступів, стосовно альтернативного тексту до фотографій, до зображень. Якщо ми говоримо про розробку, тут, звичайно, складніше, тому що це потрібно зробити раз. Змінити, наприклад, там, інфраст... саму структуру сайту, семантику, ось, але це робиться, знову ж таки, раз, а потім ці алгоритми і шаблони використовуються надалі.
А чи можуть люди, для яких, власне, для зручності і комфорту створюються цифрові доступні сайти, чи можуть вони якимось чином повпливати на покращення, вказати на якісь помилки? Власне, чи є така співпраця?
Так, звичайно, ми дослухаємося до потреб людей з не лише з порушенням зору, з різними формами інвалідності. А, як я вже згадувала, Дмитро Попов, наш ключовий експерт проєкту, він є незрячим розробником, і в той же час він і аналітик, і він допомагав розробляти і методику моніторингу, і проводити дослідження законодавства інших країн, як це працює.
Угу.
Тобто тут ми повністю покладаємось на його досвід, і він же сертифікований фахівець цифрової доступності.
Він знає, як ніхто, проблему зсередини.
Так, тобто це і фахівець, і представник цільової аудиторії. І ми співпрацюємо з Національною асамблеєю людей з інвалідністю, зокрема, наприкінці минулого року спільно проводили з асамблеєю та з Міністерством цифрової трансформації опитування для людей з порушенням зору, у якому взяли участь триста сім респондентів стосовно асистивних технологій, тобто скрінрідер, дисплей Брайля, що ще вони використовують і чого, наприклад, їм не вистачає, якої підтримки вони б хотіли отримати від держави. Тобто проводили таке опитування.
Пані Оксано, наостанок, ви багато працюєте з веб-доступністю державних продуктів. До яких, до чого ще прагнути Україні? Ми багато чого вже зробили. До яких, можливо, міжнародних стандартів щодо розвитку цифрової доступності? Чи, чи є на, ще нам над чим працювати?
Звичайно, працювати є ще над чим. Логічним послідовним кроком було розширення, розширення вимог веб-доступності не лише на державний, а й на приватний сектор, і, власне, самого спектру взаємодії, тобто не лише веб-ресурси, а й онлайн-послуги. Це той шлях, яким зараз ідуть країни Є С. І, звичайно, дуже хочеться, щоб поняття цифрової доступності стало настільки базовим, щоб його от просто от, за замовчуванням додавали до всіх технічних вимог при створенні онлайн-ресурсів. Як це, наприклад, працює у Швеції. Вони дуже значну увагу надають питанню цифрової інклюзивності, і для них ось ця наявність цифрових бар'єрів, вони просто навіть не розуміють, про що йдеться, тому що цей шлях вони вже пройшли давно. Нам потрібно поки що робити ось ті законодавчі вимоги, тобто такий якби трохи примусовий, скажімо, механізм, ось, і в той же час проводити ще більше навчань, створювати навчальний контент. От, зокрема, крім наших тренінгів, ми теж зрозуміли, що потреба зростає і потрібно більше давати роз'яснень. Власне, вже технічних, як самостійно покращувати сайти. Дуже часто органи влади ну, намагаються зробити це без сторонньої навіть допомоги, тому що вони розуміють, що, що є така потреба.
Ось тому ми створили е, окрему сторінку на Дія безбар'єрність, матеріал з веб-доступності, де ми розміщуємо е, і короткий посібник, знову ж таки, автор якого є Дмитро Попов, і е, гіперпосилання на серіал «Вебдоступність», який розміщено на сторінці на порталі Дія освіта. Також записи наших тренінгів, результати моніторингів щорічних і аналітичні дослідження.
Ну, це все серйозні такі речі. До, до, наостанок також додам, що під відео, під нашим відео в коментарях є посилання на короткий посібник цифрової доступності пана Попова, тому всіх, кого, хто вже почув і хто зацікавився, може, ну, детальніше з ним ознайомитись. Я вам дуже дякую. Я розумію, що я багато чого не розумію, але головне, щоб те, про що ви говорите, розуміли ті, для кого все це створюється.
І вам дуже дякую.
Ну, власне, все, що встигаємо. Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні, в Міжнародний день білої тростини, ми присвятили її цифровій доступності для людей з порушенням зору і, власне, про все це говорили. Нашою гостею сьогодні була Оксана Гречко, спеціалістка з питань розробки політик, проєкт підтримки дії, програма розвитку О О Н в Україні. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.